Привітки усім! Хочу подивитися, коли ж нам сіяти петунію, коли найкраще посіяти петунію, щоб у нас були вже ну, перші якби листочки і бутони з'явилися. От, і щоб в травні вже у нас були квіти. Треба починати сіяти петунію на початку лютого. От. Ну, взагалі, якщо посіяти його, це насіння десь там всередині лютого, або в кінці, або навіть ще на початку березня, от можна ще навіть, да, от тут написано у нас, і можна з другого по третій місяць висівати петунію на розсаду. От, а потім розсаду от, також садити в четвертому, п'ятому місяці, висаджувати в ґрунт, коли вже буде, не буде заморозків. От, а також можна в сам ґрунт от посіяти теж в четвертому місяці на відстані тридцять-сорок сантиметрів одна від одної рослина. І от так от з п'ятого по десятий місяць будуть радувати великі квіти, великоквіткові. Тут вони однорічна рослина петунія, гібридна великоквіткова суміш. Широко використовують для клумб, рабаток, бордюрів, ваз, груп на газонах, посадок великими масивами, ефектно виглядає на вікнах та балконах будинків. Стебло спочатку тонке прямостійне, потім сланке. Ну, її треба от іноді підщіплювати, коли там з'являться перші листочки, щоб вона більш кущилася. І от такі воно густогіллясте, довжиною двадцять-сімдесят п'ять сантиметрів. Квітки поодинокі, бархатисті, десять-дванадцять сантиметрів у діаметрі, воронкоподібні, запашні, різного забарвлення, краще росте на помірно зволожених сонячних ділянках, в тіні цвіте погано. От бачите, краще на сонці, помірному сонці висаджувати. І оце от, хто у нас тут виробник, Львів, сайт світязь точка ком точка ю а, теж можна зайти, подивитися. І виробництво, рік виробництва двадцять третій, термін придатності до двадцять восьмого року. Можна ці насіння от. І от таким чином треба посіяти пару штук. Я от хочу посіяти, щоб можна було висадити. От поекспериментувати хочу. Я вже не раз садила. От і такі квіти на балконі петунії. І також можна купити також в травні, в горщиках теж різні, е, різного кольору петунії гарні з'являються в розсаді. От, а також треба посіяти трошки квіточок, щоб були такі гарні. Вони радують все літо. Оці от фіолетові найзапашніші. Ці також, але ці не такі пахучі.
Пишіть в коментах, хто ще. Це я придбала в магазині А Т Б, таке вже насіння починає продаватися. Пишіть в коментах, хто ще сіє пітунію, кому вона подобається. Цікаво буде почитати. Усім дякую за вподобайки, лайки, підписку. Не забудьте натиснути дзвіночок, якщо вам цікаві відео про рослини. Усім до зустрічі, пока-пока.